Відкрий дитині світ. Львівські фотографи волонтери вчетверте провели благодійну фотосесію для особливих дітей. Цього разу в навчально-реабілітаційному центрі «Джерело». Для експозиції відібрали найкращі світлини, аби привернути увагу громадськості до дітей, які у ранньому віці змушені боротися з тяжкою недугою.
На цих світлинах обличчя й усмішки тих дітей, на яких суспільство часто закриває очі, намагається обійти стороною. Однак вони знаходяться поміж нас і так само, як і ми, заслуговують на яскраве життя та повноцінне спілкування. Пані Олена не стримує емоцій. Жінка пригадує фотосесію у «Джерелі». Каже, працювати було дуже цікаво і приємно. Дітки відкриті, легко йшли на контакт. Та найбільше вразила фотографа – їх жага до життя. Адже елементарні речі, які роблять звичайні дошкільнята, цим малятам вдаються не одразу.
Є фотографії там, де хлопчик збирає якраз по техніці Монтессорі оці такі різні башенки, і вони різні по діаметру. Тобто необхідно пальчиками захопити від самої найбільшої до самої найменшої. І це складно. Цим діткам це складно, але вони це роблять. А чомусь дорослі, коли вони стикаються з якоюсь проблемою, вони раз, другий раз попробували і все. І ми чомусь зневірюємося.
У проєкті взяли участь 6 фотографів, однак презентували роботи на виставці лише троє. Загалом на експозиції близько 30 портретних світлин та 15 картин, які власноруч зробила особлива молодь.
Мета цього проекту і виставки – це в першу чергу відкрити дітей світові, а саме дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, а привернути увагу людей до їхніх проблем, а також залучити волонтерів та меценатів.
Вже за місяць відбудеться аукціон, де всі охочі зможуть придбати фотопортрети та малюнки. Таким чином небайдужі долучаться до акції і допоможуть особливим дітям. Любов Ступчук, Максим Бек. Новини.